День розплати відбувся. В Ріяді було все. Ми щиро раділи за Агіта Кабаєла як за свого, коли він побив Арсланбека Махмудова. А в перемозі німця є ще й український слід. Ми знали, що Джозеф Паркер дисциплінований та технічний боєць, але його перемога над Деонтеєм Уайлдером все ще виглядає чимось приголомшливим. А Ентоні Джошуа у надважливому бою показав феноменальну форму. Отто Валлін хотів створити незручності для британця, але сам зміг лише виживати. Та й те недовго. Христос ся рождає, панове. Розповідаємо все найважливіше про вечір боксу в Саудівській Аравії на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Почнемо з найбільш очевидного – протистояння Філіпа Хрговича та Марка Деморі. Ну, як протистояння? Коли один боєць знищує іншого за 5 ударів менше ніж за 2 хвилини, це якийсь театр одного актора. А ви чогось іншого очікували, коли стикаються претендент від IBF та ноунейм з Австралії? І є питання по матчмейкінгу, тому що, ну, для чого такі суперники? Якщо ви хочете підібрати когось Філіпу Хрговичу просто, щоб він був на ходу, візьміть когось хоча б з рівня топ-100, бо Марк Деморі це просто повз касу. IBF заявила, що я наступний у черзі. Я повинен битися з переможцем бою між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Якщо вони проведуть реванш, то я битимусь з найкращим у рейтингу IBF. Я дуже сподіваюся, що Олександр Усик ніколи не битиметься з Філіпом Хрговичем, тому що талант українця і його час у боксі, він лімітований. І дуже би не хотілося, щоб він розтрачував свій талант на цього хорвата.
Ну, ні.
Бій Джуніора Фа та Френка Санчеса за своїм перебігом здавався доволі рівним. Фа думав, що контролює свого опонента джебом, але кубинець направду лише прогрівав двигун. Треба відзначити, що прогрівав доволі довго, адже суперник не зміг якісно стримувати потужного кубинця. Після п'ятого раунду Френк став діяти агресивніше, промацав діри свого опонента і завершив технічним нокаутом у сьомому раунді. Фаворит здобуває заслужену перемогу. На трусах у новозеландця ви могли помітити напис «Аутизм». Це пов'язано з тим, що боксер виховує з дружиною дочку з цим синдромом, і своїм прикладом він хоче підтримати людей із аутизмом. Погодьтеся, це вартує поваги. А щодо Санчеса, то далі хочеться побачити його в протистояннях із суперниками дещо вищого рівня опозиції. Зрозуміло, що проспектів під танки не кидають, але якщо хочеш просуватися, бийся з боксерами свого рівня. Наприклад, Агітом Кабаєлом. А от за цього козака ми дуже вболівали. Німецький боксер був андердогом на букмекерських котировках. Його остання опозиція була теж сумнівною, та й габаритами Агіт сильно скромніше за вихідця з Росії Арсланбека Махмудова, якого малюють як канадця. Не люблю це порівняння, але все ж, у Давида є свій шлях, як здолати Голіафа. Як це вдалося Агіту? По-перше, німець усе ж більш технічний боксер.
Руський медведь рукою, немов дровинякою, хотів знести голову суперника. Виглядало страхітливо, але насправді зовсім не спрацювало. Німець не приймав удари, а вдало від них ішов або зближенням, або закручуючи по колу. Це було настільки ефективно, що просто пішовши з лінії вогню, він змусив Махмудова вилетіти в канати. І це навіть без ударів. Атаки Кабаєл починав з тулуба, що цілком резонно, до тієї голови ще спробуй дістань. А ще ключовий момент був у тому, що Арсланбек повірив, що він просто стіна. Але якщо ти виглядаєш як стіна, це ще не означає, що твоя голова може приймати все, ну як стіна. Влучивши раз, Кабаєл пішов далі і добив суперника по пузу. Махмудов вимушено взяв коліно, але все ж продовжив бій. Ну а далі... Важливо те, що в перемозі Агіта Кабаєла над Арсланбеком Махмудовим є й певний український слід. Раніше Олександр Захожий повідомив нам, що йому також пропонували битися в Саудівській Аравії проти Махмудова, але він відмовився, власне, через російське коріння цього, ну, буцімто канадця. Але це не завадило стати Захожому спаринг-партнером Агіта Кабаєла і в ролі спаринг-партнера уже допомогти розвалити росіянина. Ми зв'язалися із Сашком, і він розказав нам про цікаві інсайди з табору німця та про те, як він відчував українську підтримку. А що Кабаєл найбільше відпрацьовував у таборі?
Табір був як у всіх професійних боксерів. Ми працювали зранку кожен своє. Бувало таке, що ми разом там бігали, якусь там кругову роботу робили. І ввечері були спаринги. Спаринги, що мене вразило, то це було 4 рази на тиждень ми спарингували. Багато спарингували, раунди були в нього 3,5 хвилини і 30 секунд віддиха. Тому була дуже інтенсивна робота і дуже багато з ним стояв раундів. Наприклад, якщо навіть там було 10 раундів, то я там стояв 6 з ним, при тому, що у нас там було там 3 спаринг-партнера, там вони по 2. Відпрацьовували. Я не скажу, що ми там якісь комбінації спеціальні відпрацьовували, але ми працювали, маленький ринг був і була щільна праця, більш як навіть ближній бій.
Наскільки для тебе цей результат був несподіваним? І чи ти очікував, що Агіт його просто винесе?
Те, що він переміг його, для мене це не було несподіванкою, тому що я навіть казав, як він там для свого YouTube-каналу знімав, то ми брали інтерв'ю, як сказав, що він в четвертому раунді переможе нокаутом. Тому це було для мене не було несподіванкою. Так, очікував і Ми працювали. Чому навіть, знаєш, він якось приходить після того, як запостили, що я йому там допомагаю, він дуже радісний прийшов, каже, блін, там, уявляєш, мені зараз дуже багато українських людей почало писати слова підтримки, щоб я там переміг у цього Махмудова. І він дуже навіть відчув нашу підтримку, що багато людей вболівають за нього.
Коротше, дорогий Агіте, далі можеш розраховувати на нашу українську підтримку. Завдати першої поразки проспекту з Росії – це дорогого вартує, тому дуже дякуємо німецькому бійцю.
Ай, молодець!
Але й днем розплати боксерський рік не закінчується. Уже завтра, 26 грудня, дивимося топовий поєдинок. Бій за абсолюта у супербантамвейті між Наоя Інуе та Марлоном Тапалесом. Інуе йде за другим статусом абсолютного чемпіона світу у кар'єрі. Суперник Тапалес, який володіє двома ремнями. Природній боєць цієї ваги. Філіппінець спробує завдати першої поразки Наоя, але ключове слово «спробує». Букмекери зовсім не вірять в успіх філіппінця. Наступний же рік почнеться боєм українського боксера другої середньої ваги Сергія Дерев'янченка. 6 січня Сергій відбоксує у США. На козака чекає рейтинговий бій з маловідомим американцем Роуді Монтгомері. В останньому бою цьогоріч він поступився Стівену Нельсону. Зважаючи, яку форму показав дерево проти Мунгії, це не буде складне випробування для нашого бійця. Однак, за моєю інформацією, суперником Дерев'янченка мав би стати інший боєць, дещо більш відомий, і його ім'я Балард Дмітріус. Свої два останні поєдинки Балард програв Шейну Мозлі молодшому та якраз Хайме Мунгії. Наскільки мені відомо, Дмітріус мав боксувати з Сергієм, але за день до підписання контракту відмовився від бою. Для Сергія цей бій потрібен лише для того, аби закрити поразку від Хайме Мунгії. І насправді я чекаю, що навіть у 38 років ми все ще побачимо Сергія на хорошому рівні. Його останній бій проти мексиканця та сьома позиція рейтингу WBC цьому тільки посприяють. А ми продовжуємо оглядати бої минулої суботи. Важка битва Дюбуа та Міллера виглядала найбільш конкурентною на папері, і це частково відповідало тому, що ми побачили в ринзі. У Дюбуа було дуже багато помилок. По-перше, штовхатися з боксером вагою 150 кілограмів, який намагається тобі нав'язати силову боротьбу. Навіщо? Ти ж нічого цим не досягнеш, тільки сили витратиш. По-друге, захист. Його як не було раніше, так і немає зараз. Міллер важкий, але навіть проти нього динаміт не встигав виходити після атаки. Але трималка є. Дюбуа кілька разів пропустив на близькій дистанції, вже міг би попливти, але тримався нормально. В останніх раундах Дюбуа нарешті знайшов свій бій, став працювати зі своєї дистанції і безжалісно гатив по голові Міллера. Здається, що він би ніколи не впав, але за 10 секунд до кінця бою втрутився рефері. Перемога технічним нокаутом Дюбуа та перша поразка в кар'єрі американця. Попри цю перемогу та молодий вік Дюбуа, все одно виникають питання щодо майбутнього цього динаміта. Він це скоріше покоління Джалолова, Тореса Ітауму, тобто молодих боксерів, які прийдуть і замінять топів сучасного хевівейту. Але я вважаю, що надважковаговик без захисту, а в Дюбуа захисту толком і немає, це людина, яка не буде мати прям світлого майбутнього. Хай би яким сильним ударом не володів Денні. Джей Опетая – це просто краса. Нокаут, який хочеться переглядати.
As Opetaia now walks over to his stricken opponent, who is sitting up, being tended.
Скажу коротко, це єдина світла плямка у всьому крузервейті, а IBF дуже сильно обісралися з тим, що просто позбавили його статусу чемпіона своєї організації. Втратити єдиного нормального чемпіона ваги в тиждень поєдинку – ну це треба вміти. І тепер Джей ніби як відправиться в табір до Тайсона Ф'юрі, аби спарингувати перед Усиком. Треба віддати належне команді Фури, якщо вони все ж заберуть його собі, це ідеальний вибір перед боєм з українцем. Головні інгредієнти цьогорічної боксерської куті – це, звісно, що Вайлдер Паркер та Джошуа Валлін. Почнемо з бронзового бомбардувальника. Коли стаються такі апсети, часто себе питаю, а це фаворит так здав, чи андердог видав настільки крутий перформанс? У цьому випадку зійшлися обидва фактори. Джозеф Паркер дуже чітко продумував свої дії. Він чудово розумів, що лізти під роздачу з перших раундів не варто. Вайлдер був свіжим і готував правий прямий. Джозеф перечекав гармати Део і потроху почав заходити ближче раунду з третього. Гармата Деонтея була практично нівельована своєчасними клінчами новозеландця. Джозеф плідно порадився перед боєм із Тайсоном Ф'юрі і його командою та активно заходив через здвоєний джеб. Паркер це робив із хорошою підсадкою, чим прибирав свою голову з лінії вогню. Джозефу легко вдавалося зближуватися через цей прийом, а ще тому, що Део толком не джебив. В середньому Део викидав менше 10 джебів за раунд, і всього 13 ближніх прямих дійшли до цілі. На 12-раундову дистанцію, якщо ти хочеш стримати першого номера, це надзвичайно мало. Деонтей видав прісний бокс. Половину бою він тупо чекав, коли Джозеф відкрито піде, а його гарматна права прилетить до цілі. Але й Паркер, піднявши забрало, не йшов, і прицільного удару ми так і не побачили. Натомість Джозеф впевненість у собі мав, і з восьмої три хвилинки іще й додав. Він просто не боявся Део. Зовсім. Чи є заіржавілість через простій? Так, вона точно є. Можна довго говорити про те, що суперники Паркера типу Джека Месі не заслуговують на увагу, однак ми бачимо, що краще тричі на рік бити середніх бійців, аніж 10 разів на день лупити мішки чи лапи Маліка Скотта. Деонтей виглядав беззубо. 38 років, вік солідний, але не критичний. Чи варто після такого завершувати, сказати складно, але знову вийти на пік своєї форми можна тільки через бої. Варто провести два поєдинки проти бійців середнього рівня, аби повернути собі тонус. Але це Деонтей, він скоріше обере знову простій чи бій проти Френсіса Нганну. І в нинішній формі я би віддав перевагу саме бійцю ММА. Після поразки Деонтей не дав чіткої відповіді, чи це Кінець. Подивимося, що станеться далі. Ще маю трохи попереду, але щодо грошей, то я справився чудово. Я щасливий боксер. Я повернувся, а якщо ні, що ж, було приємно. Не знаю, чи маю той самий вогонь, що й раніше. Багато що заспокоїло мене. Я носив цю посмішку протягом всього тижня і продовжу носити. Ніщо не зможе мене зупинити. Своєю поразкою Вайлдер поставив під величезний сумнів питання проведення бою між ним та Ентоні Джошуа, тому що єдиною умовою для цього протистояння були їхні синхронні перемоги в один вечір. А Джошуа якраз не підкачав. До поєдинку зі шведом Джошуа готував колишній помічник тренера в команді Тайсона Ф'юрі 27-річний Бен Девісон. Не знаю, чи функціональна і тактична готовність Антона – це його робота чи чиясь інша, але Джошуа був просто бездоганним. Скоріше за все, план Отто був схожим на той, що спрацював проти Гасієва. Але ми цього ніколи не дізнаємося, адже замість плану Валлін думав лише про те, як вижити. Кішки-мишки від шведа не пройшли, адже тобі треба ловити суперника на провалі, а провалу немає. Ти намагаєшся тут же віддати, а дистанція тобі цього не дозволяє. Ти хочеш вдарити Джошуа, допоки той вразливий, але сам отримуєш настільки страшні удари, що про контратаку вже годі й думати. Ентоні просто сяяв упевненістю. Він не говорив зайвого і не зробив жодного зайвого руху в ринзі. Усе вперед, усе на швидких руках і дуже жорстко. Я не можу в це повірити, але нарешті старий добрий Тоха повернувся. Це покращена версія того бійця, що протистояв Кличку та зносив Діліана Уайта. Чого ми не побачили від Ентоні Джошуа? Перше, ми не побачили цієї прісної роботи, мовляв, ти десь там будь, я тебе на прямих руках триматиму, та й все на тому. Друге, ми не побачили прямолінійної, фронтальної роботи, як це було з Робертом Хеленіусом, коли він навіть від Хеленіуса примудрявся пропускати. Третє, ми не побачили ментальних проблем в Ентоні Джошуа, як це було після поразки Олександру Усику. Британець проробив прекрасну роботу над помилками та своїм виступом повертається до пантеону хевівейту за рівнем боксу. І тепер він хоче бій за пояс IBF, який, щоправда, належить зараз Олександру Усику. Він повернувся. Ентоні знищує людей у спарингах. Це був ідеальний виступ. Він прикінчив Валіна. 2024 буде величезним роком для Джошуа. Було складне рішення між чемпіонською лінією та поєдинком з Вайлдером. Підписали угоду з Деонтеєм. Він програв, це нормально. Можливо, це благословення. Ентоні чемпіонський боксер. Він хоче втретє володіти титулом. Валін був другим номером у рейтингу. Хергович битиметься з Джошуа за пояс чемпіона світу IBF. Дуже радий бачити, як Ентоні усміхається і так добре виступає. З такими налаштуваннями Джошуа небезпечний. Він повернувся. Такий фінт ушами, як бій між Джошуа та Херговичем за пояс IBF, все ж таки можливий. За яких умов? Усик та Ф'юрі проводять свій перший бій, визначають між собою переможця. І переможець має зобов'язання захищати пояс IBF. І для того, аби провести реванш між Усиком та Ф'юрі, потрібно звільнити пояс IBF, тому що вже є обов'язковий претендент у вигляді, власне, Філіпа Хрговіча. А Джошуа та Хорват якраз і можуть розіграти цей пояс між собою, тим паче, що їх обох промотує Едді Хьорн. Однак в команді AJ вже навіть заговорили про трилогію з Усиком. Ми б хотіли організувати для Ентоні бій з Усиком. Коли він вперше прийшов до нас, я сказав Джошуа, дуже впевнений, що ми можемо допомогти йому зробити це. Я не думаю, що це реально, але все ж, побачивши такого Джошуа, кому би ви віддали перевагу в такому протистоянні зараз, в третьому бою між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа? Напишіть свій варіант в коментарях під цим відео. А з вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Почуємось!